Цьогоріч святкування Різдва для мільйонів українських родин кардинально відрізнялося від попереднього. Та незмінним залишалися традиції – українці колядують. І попри всі негаразди, пісні лунали сьогодні у Чернівцях. Як це було, дивіться далі у сюжеті.
Як і колись під час боротьби з німецькою, а потім радянською окупаціями, зокрема і зараз під час війни, яку розпочала Росія, Україна колядує. Різдво ж бо настає завжди.
Попри всі негаразди, Україна колядує. Наші традиції – це потужна зброя на культурному фронті. Ходімо й ми колядувати.
Там за ріками на сході, на високім небозводі.
Коли лунають колядки наших хлопців з передової і дівчат, то просто ми права не маємо не колядувати, не окрилятися і посилати свою енергію, своє тепло і свою колядку нашим захисникам. Тому, попри все і всупереч всьому, захід теж відбувається в двадцять третьому році.
Захід «Буковина колядує» вже став традиційним, об'єднавши в цьому році п'ятнадцять колективів. Школярі теж долучилися до дійства, перед тим створили різдвяну зірку «Вертеп» як традиційний елемент свята. Розповідають, що участь для них є дуже важливою.
Дуже важливо, адже ми таким чином підтримуємо дух українських ЗСУшників.
Козацький дух.
Українська колядка цьогоріч звучить по-особливому для кожного українця.
Це зміцнює наш дух, це є наша культура, це є наше українське, чого немає більше ні в яких інших націй.
Глядачі з захопленням споглядали за дійством, пританцьовували та підспівували, адже встояти було неможливо.
В неділю ходила колядувати, так. Я знаю тільки одну, на, на жаль, поки що знаю. Але в минулому році, на, у нас наступний рік, я обов'язково вивчу колядку і прийду колядувати в міську раду.
Колядка як співоча молитва, вона розганяє злі сили, розганяє темряву, і ми віримо, що цьогоріч вона принесе гарну звістку про перемогу. Роман Олійник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.